Так, ну що, откручую оцей болтик, де масло, я так понимаю, зливається. Бачите, що тече, масла там не було. Тече оця. Ай. Я не знаю, що тут тече, оця ж жидкость, яку я бризкав. А то, я думаю, болт, де держить піддон з масла. Ну так, поки стікає. Отак. А я. Ну, короче, а я это. О. А я наготовив чисту бутилочку. Так, разбираем дальше. Це вам і десь прорвало мембрану якусь і погнало все в масляну ванну. Ну, вон видно, що тече. Бачите, грязно, типа зверху масло. Разбираем. А ну сейчас ще откручу щуп. Чи є, чи може це різні камери. Пу-пу-пу. Так і открутиш. Все хочеться быстро, быстро не получается. Бо я тут підзатягу буду. Отак. Та ні, нема тут теж вода, ця жидкость. Все, розбираю, дальше покажу. Розібрав одну сторону і казав я, до речі, що це пластик, але ні, це алюміній. Крашений. Бачите, полізла. Бачите, полізла краска. Зараз другу. Я думав, зараз другу буду сторону знімати. Я думав, груша пропала. Але ось груша лежить у відрі. Ну, коли я поміряв манометром, у ній давлення не було. Бачите, десь пузирики вроде бы як ідуть, ну не знаю. Там пульк вроде бы. Ну то дойдемо до этого, до середини побачимо. Зараз знімаю другу сторону і все нам покаже. Може та тут подивився, вся вона ціла вроде бы. Ще буває, коли оце відпускається гайка, вернее болт, може попід оцей, попід різьбою сюди прогнати. Воно должно бути все в маслі болтатися, у нас тут жидкость. Ну, воно зразу показало, воно зразу почало перти і через щуп, ось через оцей. Я откручу, оттуда піна. Через сальник продавило. Дивимося. Ну що, розібрав, все протер, прочистив, нема ніде ні тріщин, мембрани ціли. Значить, яка моя думка? Отпустились болти. Буду собирати на фіксатор різьби.
Тому що, мабуть, проблема в тому, що викрутились болти через оцю різьбу ось сюди почало закачувати, ну, розумієте, да? Жидкость. І масло видавило все з цим. Він качав, все робив, але я дивився, що струя форсунки, оце ж вона екоджет б'є кругом, то вона якби, знаєте, як отак як сикала по точкам. Трошки неправильно він робив. Ну і був стук такий, знаєте, тук-тук-тук-тук-тук-тук, як двіжок застуканий. Клапана, я думаю, вони роблять, ну то що вони ж качали. Резинки в мене десь є нові, бо я купляв. І мембрана десь була нова. Ходив, ходив, ну воно, знаєте, як треба, так не знайдеш. А тоді, як собереш, о, голову піднімеш, десь вона приліплена, десь вона є. Це як завжди. Я думаю, це не тільки в мене, не я такий один роззява. А ну напишіть, хто у кого таке саме. Ходиш, шукаєш, нема, нема. У мене така привичка все чіплять на стовпики, щоб воно було на уровні очей. І хто знає, ну це воно знайдеться. Ну, але вона, по-моєму, була більша або така сама, не пам'ятаю. Бо я там одному товаришу теж делав. І вроде вона під його була насос. Але я заказував резинки. Опять же, це десь недавно їх бачив. Ще думав, а для чого вони, а куди? А тоді спомнив, що вони були для цього ж насоса. Ну і десь так приткнув, що найду я їх чи ні. Ну, дивіться, історія така, що воно не текло. Я думаю, воно не потече. Не то, що воно десь там соплило чи мокріло, потіло. Ні, воно держало все. Але проблема, я думаю, в болтах. І це вже не одного мене. Ну ладно, найду, може поставлю нові, а може і ні. Нові там теж не все так просто. Тому що я їх підбирав на базарі, не... і вони трошки затовщі, і воно, знаєте, погано зжимається. Я думаю, мембрани ж продавлені вже рідні, а резинки трошки більші. То що, бачите, ось вони, дивіться, де стоять. Ну, ось. І виходить, що може не вдавить. Нічого, поставимо старий, да і буде качати, куди він дінеться. Тут система як проста, як сонце, як світ. Так що, уже коли буде робити, буду знімати відео, покажу, качати чи ні, бо зараз туди-сюди і прийдеться кормити гарбуз. І ще сальник у мене теж, ось бачите ж десь. Чи я його новий брав? Ні, я його, мабуть, новий брав, бо ось, видать, старий прикручений. Я так ото не викидаю все. Все якби десь може пригодиться, як казав один, пригодиться. І ось він прикручений старий, там виходить новий. Він двохсторонній, він пильник-сальник. Ну, а чого його поперло сюди? Наверное, він просто не. Хоча я дивлюсь, його тут надуло ось. Ось подутий він. Ось бачите, ось видно тінь така пада. Мабуть, прийдеться її извлечь.
Ой, ну нічого, побачимо, що він. Бо сюди теж давило. Тут ось я повитирав уже. І ще теж забув гайку закрутити, цю маслосливну. Я ось її викручував, думав, ну як, обычный, думаю, коротенький, як у поддоні, да, у машині. А тут болт обычный і просто стоїть шайба медна. Все, отака несправність. Я думаю, це моя така думка, і беріть на собі заметочку. Сюди, як він називається, фіксатор різьби. У мене є красний, є синій. І все буде гуд. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.